Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в мою ферму брейнротових яєць. І, в общем-то, все, що нам треба нажати, це купити яйце перше за 25 баксів, і треба його поставити сюди. І за 5 секунд воно вилупиться. Кстати, тут зараз проходить оновлення, і адмін щось тут нам вообще закидує, адмін абузи якісь, но я, якщо чесно, ще в цьому не розбираюсь, тому що в мене випав тільки мій перший тріпі-тропі, і він мені дає купу яєць, я їх можу продавати точно так само, як я купив їх колись. Обалдеть, оце, звісно, прикольно. Можливо, він зараз буде мега яйця давати. Ні, ну 50 тисяч того. Так, давай тебе хоча б купимо. Зараз у мене буде купа яєць, і я буду купа крутим парцем. 250 баксів. Тун-тун Сахур тут, якийсь мега крутий. Ставимо його. Рарний. Так, давай коробку заберемо. Тут у нас якісь вообще штуки відбуваються, адмінабузи, оця вся двіжуха, якийсь івент, хеллоуінський. В общем, тут ще купа всього. Но мені 1500, блін, це дорого, у мене нема. 50 баксів, поїхав. Щас ми назбираємо, щас ми назбираємо. Щас мене все повилуплюється, я буду мега крутим перцем. Трулімеро, трулічіла першого левела. Я не знаю, де тут ці левели прокачувати, що з ними робити, але ми з цим всім щас обов'язково розберемося. Мені випав Тун-Тун-Тун Сахур. 125 доларів дає в яйця в секунду. Нормально. Бабки появляються. 15, 12, 10. В общем, непогано. Коробка росте, 1300 баксів у мене в коробці. Диви, як я її несу, продаю. І я можу пробувати купляти ще яйця. Якесь у мене є ще одне. Давай я буду зараз всі яйця купляти просто, а там далі вже буду, якщо що, міняти яйця на якісь інші, щоб щось непогане пробувати вибити. 20 баксів, ні, це я вже не хочу, це вже сильно дорого, це вже теж дуже дорого, 100 баксів, тобі дуже дешево. Тун-тун Сахур ще один за 250 доларів. Давай його купимо, поставимо, там буде видно, це яйце вилупилось? Да. Так, 30 баксів, ну поки слабо. Ну, у мене є 4 куска. Такої ще коробки в мене немає. Ну ти подиви на оці коробки цих людей, вони мега здорові. У нас ще відбувається мега якихось різних івентів. Шкода, що я в цьому ще не розбираюсь абсолютно. Я би, звісно, хотів якісь нормальні яйця вибити. Ой, 100 баксів, 50, 25, 100, 1000. Хорошо. За 1000 баксів ми можемо щось зробити. У нас якийсь івент з музикою пішов. Так, мені подобається, що яйця швидко вилуплюються, навіть ось за 1000 баксів воно швидко вилуплюється, і це дуже хорошо. А цей Тун Сахур трохи крутіший за цього іншого. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Оцей хеллоуінський, а цей блекхольний, я поняв. Нормально. 7 тисяч баксів у мене в коробці. Ну, понесли. 12 тисяч доларів є. 650 мільйонів. Я дуже не хочу кидати це яйце, но купити я його, на жаль, не можу. 99 робоксів, бо воно четвертого тіра. Взагалі можна стати АФК на місяць <laughs> і купити його, но. Да, мені даже каже, ви точно хочете пропустити секретне яйце? Вибач, напевно, да. Я дуже не хотів цього нажимати, но що поробиш? 25 тисяч, кстати, я дождусь. 25 я точно дождусь. У мене вже є 22 500. І мені треба тепер продати. Все, слава Богу, 27 тисяч в мене є. Я купляю яєчко і погнали. Давай його поставимо, це буде саме круте моє яйце. 2 хвилини воно вилуплюється. Ну, не довго, не довго. Так що давай сразу все це опять продавати. У мене є 6 тисяч. Погнали. Бем. Сотка, ні, дешево. 50, дешево. Адмін luck has spawned. Коротше, якісь треба ще шукати хеллоуінські теми, но поки пожди. Я хочу яйця. 10 тисяч. Оце ми купимо. Давай, 4 тут у мене є в коробці. Продаю, купляю яйця. Погнали. Сразу будемо його вилуплювати. Що мені ще робити? Опа. Тебе вилуплюю. Бананіта дольфініта, 67 баксів в секунду. Тут ще півтори хвилини, тут півтори хвилини. Хорошо. Надо, щоб мої. О, адмін яйце. 0 баксів було. Так, давай замість цього. 5 секунд, адмін яйце. Цікаво, що з нього буде? О, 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 о. Саламіно пінгвіно, 125 баксів. Нормально. Бо цей у мене давав скільки? 12 баксів. Вообще нічого не давав. Він нубський був. Ну, нормально. Що в мене по баб? 17 тисяч, хорошо. Так, давай покрутимо яйця. 10 тисяч. Купляю. Вообще байдуже. Я купляю за 10 тисяч яйць. Кстати, я вже й не можу зробити. Давай підберу цю поставлю, бо більше я нічого не можу поставити нікуди. Хоча ще сюди таке відчуття, що щось можна поставити, ну. Купить мега брейнрота 100 тисяч доларів. У чуваків такої стенда такого нема. Значить, вони, мабуть, купили. Ладно, давай подивимося по яйцям. Що там вилуплюється? 20 секунд, 20 секунд, хвилина. Хорошо, хорошо. Давай сразу я все продаю. 25 тисяч доларів у мене є. Ні, за 150 я вже не буду яйця купляти. Х4 вдача, каже, прикинь, щас мега. Опа. Ну, 1,5 мільярда. Ай, нема в мене таких бабок. Давай хоч за 10 тисяч яйця куплю. Так, цей 10 баксів дає. Тебе я взагалі підбираю. Ставлю сюди яйця. Хорошо. Так, ти вилуплюйся, погнали. 325 секунд. Капучино асасіно. Тут хеллоуінський чел, 1200 в секунду дає. Хорошо, у мене зараз появляться бабла більше. Я зможу хоч щось толкове купляти. Добре, що я на адміна бус попався і мені трохи будуть. Фріго Камело яйце. Ні, оце мені надо, це мені надо, це мені надо, це мені надо. Фріго Камело яйце 50 тисяч. Ми будемо збирати на нього. 58 є, купляю. Купить. Погнали. Кого приберемо? 15 секунду, а тебе й ми приберемо. Це ми беремо, продаємо. Що мені робити з цими чуваками? My best sell brainrot. Все. Так, brainrot keeper. I want to sell всіх моїх брейнротів. 1100 дав мені. Ну, хорошо, спасибо. Бабла мені, по ідеї, щас сипе мега багато. Да, 41 тисяча дав. 2,5 мільйона. Блін, ну я не назбираю на нього, на жаль. Я не зможу. Даже якщо я щас всі яйця вилуплю, цей 112 секунду дає. Цей 13 секунд, ну, блін, я получаю по факту 1200 і ще зверху Тут накапає. Ну, коротше, почти 2000 доларів в секунду я получаю. Якщо це ось ще вилупиться, то буде, можливо, більше. А тут 2,5 мільйона. Це вже дуже багато, я не зможу назбирати. Ну, взагалі, в цілому зможу, мабуть. Но це треба буде довго ждати, поки є вдача, я би, звісно, покрутив би ще яйця. 2,5 тисячі доларів бербер патапім. Так, тебе вилуплюю. Капучино 50 баксів, 120, 30. Оцього ми прибираємо, сюди ставимо яйця. Бо 30 це самий слабкий мій був. Поки що. Так, це ми все продаємо. Я крутю далі. 1000, слабо. Ого, півмільйона. О, кстати, півмільйона я можу назбирати. Trick and treat, spooky яйце якесь. Півмільйона я можу назбирати. Ні. Таке відчуття, наче можу. Давай продам брейнрота. Продати. Да. А, Roblox Store, я поняв. За Robux можна щось купити. Хорошо. Є ребітхи. У мене появиться 10% більше бабла. Блін. А чи робить мені щас ребітхи? Да. Я буду робити ребітхи. А, так в мене все осталось, у мене новий поверх відкрився. Все, базару. Просто новий поверх. За 5 тисяч можна апгрейднути конвейер. Блін, півмільйона, ну це дуже багато, це дуже багато. Я просто не хочу час тратити. Давай я краще куплю ще яєць. О, 250 тисяч легендарне яйце. Оце ми будемо купляти. Це я на нього назбираю 100%. У мене є гарбузів багато, а куди їх дівати? Куди їх дівати? У мене є 109. Хеллоуінський спін. У мене є два спіна, давай покрутим. Що в нас тут? Будь ласка, щось хороше. 25 тисяч баксів. Ну, не сильно круто. Давай далі. Хух-хух. 100 тисяч баксів, хорошо, все, супер. Бабла залутали. Тут ще якісь штуки. Ось є крафтинг машина. Тріпітропі, бананіта, дольфініта, тріпітропі. Я поняв, крафтить можна. Хорошо, цим ми будемо займатись. Мені вже подобається цей режим. Давай я все продаю. 336 тисяч, я купляю легендарне яйце. Я його купляю. Поїхали. Як мені на другий поверх попасти? Народ, як на другий поверх попасти? Як попасти на другий поверх? А, ось драбина. Їх можна прокачати на другий level? Да, диви. Він прям багато починає давати. Поки він дає більше в секунду, чим його стоїть прокачка, то я буду його прокачувати. Він реально хорош. Так, вилазимо на другий поверх. Ставлю оце яйце. Воно саме дороге, яке в мене є. 7 хвилин буде відкриватися. Це дуже багато. Но мені вже подобається цей режим. Не зря тут величенький онлайн починає появлятися. 40 мільйонів міфічне яйце. Блін, у мене нема стільки денег, нема стільки грошей. 500 тисяч, о, на це я назбираю. О, на це я назбираю. Давай розберемося, куди ще гарбузи дівати. Тут із-за цього диско теми я не можу нічого поняти. Balloon spinner, crafting machine. Поїхали сюди. Отут щось, походу. О, Lucky Potion, Cash Potion, Кін, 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 Secret. Я купляю Cash Potion. Я хочу мати бабла. Я випив. На 5 хвилин. Я буду більше бабла мати. Супер. Так, продаю все. Що по яйцям, кста? Мене все вилуплено. Давай тебе прокачаю трохи. Чого не качати? Їх треба качати. От когось невигодно качати, а когось дуже вигодно. Оцього я ще би прокачав. Ось два яйця ще, блін. Бербир патапім, Фріго Камело. Кстати, по ребітху. У мене брейнрот є, мені треба 1 мільйон назбирати. І тут є яйця за 500 тисяч, яке я купляю. Погнали. Блін, мені вже подобається, я дуже круто прокачуюсь. Я прям прокачуюсь. Так, 10 хвилин, тут ще 5. Ой-ой-ой, хорошо. Так, бабло, погнали. Лям є. Rebirth, rebirth. Хорошо, ще 10% бабла.
Адмін вдача ще. Так, все продаю, гроші появились, крутимо. Адмінське яйце. Супер. Так, 50 баксів даєш, да? Давай я тебе снімлю, поставлю сюди оце яйце. Подивимося, що тут випаде. Подивимося, подивимося. Так, ready. Відкриваємо. 900 секунду, качаємо. Я його качаю 100%. Так, уже можна далі не качати. Тебе можна раз прокачати. Тебе можна ще раз прокачати. Тебе можна ще прокачати. Всю, хорошо. Фріго Камело, 600. Ми тебе ще підкачуємо. Поки прокачка не стоїть дорожче, чим ти даєш. Тебе ще раз можна. І ще раз. Хорошо. Мені все подобається. Мені все подобається. Я поки кайфую, я дуже круто прокачуюсь. У мене є лям. Що по ребітху? Мені треба брейнрот рарний і півмільйона. Купляю яйця. Погнали наверх. Мені тільки не нравиться, що я повільний. А все остальне кайф. Так, відкриваються яйця. У мене там яйця приїдуть, я вообще буду мега жир. Я можу купити конвейер прокачати. 100 тисяч. Кокофанто, гіпопотамто. Так, кого б убрати? Кого б убрати? 67 тебе оберу. Хоча мені Барбар Патапім надо Epic Brainrot. Це адмін. Я тебе приберу. Хоча ні, тебе мені нічого прибирав. Я би прибрав. Ну, у мене є рарні, що мені. Бо мені треба іменно цей рар. О, я тебе приберу. Я галім поставлю оце яйце. Я куплю мега брейнрота за 100 штук. Опа, йому теж можна левели качати. Він дає 125 доларів. І в нього великі яйця виходять. Хорошо. Прикольно. Бемц. Хорошо, 3 ляма є. Тут все забираю. Поїхали. 2,5 тисячі. Гамно. Лямчик. Беру. У мене наверху є ще місце, да? Мені треба ребітк 100%, мені треба рарне яйце якесь. Ну, у мене ще 2,5 минути. Хорошо, кого б я убрав би? Ну тут Сахура, напевно. А хоча ні, ні, Барбар Патапі мені якраз таки і нужен. А, мені треба Капучино Асасіно мені надо. Все, я поняв. Значить, Барбар Патапі мені по факту і не надо. Він слабенький. Я даже якщо прокачаю, він все одно слабий. А, тоді я щас куплю рарне яйце туди поставлю. Ого. А, воно вообще! Воно не 2,5 мільйона, воно 2,5 мільярда. Так, Тунтун Сахур мені не надо. Мені надо якраз таки оцей, я не пам'ятаю, як він зветься. Фріго Камело 50 тисяч, та не хочу. Бананіто Дольфініта ні, Тунтун Сахур ні. Гангстер Фотера, та вроді би ні. Бананіто Дольфініта ні. Тунтун Сахур ні. Лірілі Ларіла, залямчик. Беру. Я не знаю, як він зветься, цей пацан, поняв? Я не помню. Бона Камбала. А, це він і є! Це він і є, 100%. Я купляю. Кого б убрати? А, тебе ставлю. Минутку. Все хорошо. Я тебе ще прокачаю за дорого, тільки щоб ти мені більше бабла носив. Все супер. У мене все кайф. У мене ще є 139 цих штучок. Плюс 10 мільйонів надо. Блін, багато. О, півмільйона. Півмільйона яйце. Давай я продам брейнротів. Хоча ні, мені капучино асасіну нельзя продавати. Все, я на нього лайк поставив, хорошо. Так, клікніть, щоб заспавнитися. Там, походу, щось походу, хороше. Моя база. За півляма надо мені яйце? Та ні. О, 40 мільйонів. Блін, ну я таке не можу купити собі. Опять це за півмільйона, ладно, куплю. Ну, півмільйона це буде мінімум, який я буду купляти, тому що, ну, мені інше не надо. Давай подивимося, що в нас тут. Відкриваємо. Бонека Амбалабу. Ребітх мені не хватає. Мені треба ще 5 мільйонів цілих. Це дуже багато. Це дуже багато. Що в нас по цим яйцям? Тут 100% ось щось є, да. Та-та-та-та-та. 150 баксів я сіки ждав, щоб тебе оце. Щоб ти 150 баксів мені давав. Пацан.
Ти мене розстраюєш. Ти мене капець як розстраюєш. А що? А, я ще не робив. Що в мене тут? Лямчики є. 7 мільйонів. Поки це мега слабо. 7 мільйонів поки слабо. Мені треба rebirth. Блін, опять півмільйона яйця. Півмільйона таке відчуття, наче, типу, мега слабо, поняв? Я можу конвейер прокачати за півмульта, щоб у мене все було, в принципі, кайф. Но у мене все поки так собі, поняв? Я би прокачав ще пацанів. Як оцей level качається, я вообще не понімаю. Fruit merchant. Моркву можу купити. Віддать, типу, моркву. Опа. Я його прокачав. Я поняв. Купу перець чилі. Опа. Отак він і качається. Так він і качається. Я щас зроблю ребітка, і я буду мега крутим перцем. Зараз у мене оце ось кокофанто гіпопотанто вирос. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Просто бубаска. Быстрей. Опа. 85 в секунду. Боже, мега мало. Мега мало, просто мега мало. Я супер мало заробляю. У мене ще X2 бабки кінчились, поняв? Я би пішов ось сюди щас. Я би пішов сюди. У мене є 186 цих. Блін, у мене, звісно, цього, або Halloween Spawner. Ну, або цього чела. Він, мабуть, багато дає. Ну я куплю cash boost. У мене других варіків нема. Я його випиваю. Так, база. Тут ще цей за півмільйона. Так, у мене X2 бабки. Я щас ще быстро накачаюсь. Я щас быстро накачаюсь. Мені ще вообще ерунда осталось. 200 тисяч. Щас буде, диви. Бем, є. Rebirth. Бем. Все хорошо, ще 10%, ще два слота. Все, кайф. Ще за півмільйона ще це яйце куплю. Півмільйона це вообще копійки для мене зараз. Another spooky. Щас яйце буде круте, дивись. Бем. Опа. Блін, ну це мега багато. Це 1,5 мільярда. У мене нема бабла на таку тему. Ладно, погнав на другий поверх. Я ще забувся, я ще щас боса прокачаю. Щас у мене все буде. Яйце сюди, це сюди. Тут у мене ще поки що довгенько. Тебе нема смисла прокачувати, ти капець. Просто ходячий. Давай, півмільйона в мене є, я щас закуплюсь. Я щас закуплюсь. А я особо не закуплюсь, бо тут не так жирно, як хотілося б. О, ну трошки прокачав, трошки хоч щось. Яєчка трошки краще будуть. Так, Fruit Shop restock. 1,5 лярда у мене сіки не буде, вибачайте. Що по яйцям? Ждати надо, блін, яйця, ти поняв? Поки ростуть, поки ця вся движуха. Да, конечно, 250 баксів, півтори. Блін, ну я би тебе за 500 прокачав. Мені, можливо, би крутіші яйця випадали, просто. Супер патапім. Ну, 100 штук яйця вообще не дав. Це в мене за півмільйона, мене їх купа. Я би хотів за мультів 5 якесь яйце прям круте. 100% хотів би. Ну, блін, нема таких. Нема таких поки. Давай оце заберу. Оце заберу, це продам. 3,8 мільйона. У мене все хорошо. Ну і на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки вниз. З вами був Санчеус, і мені до 250 мільйонів для ребітха. І всім пока-пока.